Каріна! Яке, на вашу думку, найкрасивіше жіноче ім'я? А ми знайдемо її і подаруємо сертифікат на тисячу гривень.
М, Чесно, не знаю.
Ну, найкрасивіше, на вашу думку.
Можливо, Карина.
На Каріна, ви не Каріна? Ні, ні. А вибачте, ми Каріну шукаємо. Ні, дякую. Скажіть, будь ласка, між вами нема Каріни? Не Каріна часом. На... Немає, шкода. Ні. А ви не Каріна часом? А. Ні. Не Каріна?
Ні. Ні.
А ви не Каріна? Не Каріна?
Ні, Дарина.
A few moments later.
Не Каріна?
Ні.
А ви не Каріна?
Таня.
Ви не Каріна? А ви не Каріна?
Ні.
Ви не Каріна?
Ні.
А ти не Каріна? Ні. А ви часом не Каріна? Ліза, дуже гарно. А ви не Каріна?
Ні.
А ви не Каріна? Ні. Каріна часом? Не Каріна?
Ні.
А ви не Каріна? Каріна.
Ні.
Скажіть, будь ласка, ви часом не Каріна?
Каріна.
Каріна! Каріна!